Всім привіт! Сьогодні хочу дати свій третій відгук по Топ шейп, тому що це вже в мене третя баночка. Е, пригадуєте, я давала свої відгуки, хто, можливо, слідкує за своєю фігурою і за Топ шейп, як він працює, то перший відгук я дала, коли я пропивала першу баночку, і я особливих змін не відчула, відчула трошки чистку організму, і е, вага не знижилася, але відчула себе, ну, трошки краще, як би сказати, що з цього боку, що е, дуже гарна регуляція була обмінних процесів. І е, я пила всього-навсього по три капсулки. Ну, так мені виходило. Другий місяць я пропила Dead Drink, тоді я підключила другу баночку Топ шейп. І е, особливих таких змін не було, чотири кілограми – це мало для мене. Форми зменшилися, я хотіла ще більше. І ось я підключаю ProShape All in One. П'ю, звичайно, завжди ж базову програму Generation і базовий сет. Крім того, я на постійній основі п'ю ProShape Amino. Що я помічаю цього місяця? У мене скинулися шість кілограмів, ті, які я набрала була в Україні. І, ну, дійсно, я себе гарно почуваю. І що саме цікавіше, що, напевно, що, скоріше всього, ProShape Amino допомагає, щоб ваша шкіра не стала такою е, обвислою. Я дуже рада, от якщо подивіться, в мене, ну, круті результати. Так що я всім бажаю мати терпіння, Топ шейп, продовжувати його пити. І, звичайно ж, замічаю, що е, зовсім не маю такого голоду. І тарілка салату чи чого там в мене вже набагато менша, я наїдаюся набагато швидше. І регулярно їм три рази в день, я їм все, що я хочу, але я бачу, що це в менших дозах. Так що всім здоров'ячка, краси і всього найкращого.